Доброго здоров'я добрим людям! Продовжуємо нашу розмову в рубриці «Як знаходиться слово». Веду рубрику я, Анатолій Ткаченко, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Сьогодні розглянемо лише один, але дуже поширений приклад із групи «Хай гірше, аби інше», а саме уніфікатор «у якості». Її поширенням цієї фрази завдячимо, напевне, юристам, адже вона все-таки стала терміном у юриспруденції і дедалі більше розростається в якості отруйного гриба. Ну хіба зламається язик, сказавши, викликають як свідка чи за свідка, а коли вже він язик усихає без офіціозу, без канцеляриту, то бодай у статусі свідка. А в багатьох інших випадках можна сказати і в ролі. Але вже й літературознавці ласують тим грибом. Наприклад, у якості факторів художності виступає те-то й те-то. Та ж просто факторами, а ще ліпше чинниками, або за фактори художності правлять такі-то й такі-то риси. Бо інакше й Павла Тичину теж треба правити. Хай чабан усі гукнули, в якості отамана буде. Але цього вірша вже не пам'ятають, там було «за отамана буде». Або в якості піснетерапії згадаймо пісню Олександра Білаша та Василя Юхимовича «Журавка». «Не взяв мене за дружину, в світилки візьми». А юридично треба вже не так. Не взяв мене в якості дружини, то хоч у якості <laughs> світилки візьми. А ось і філологічні наслідки. Є в сучасній українській літературі разюча новела Василя Трубая «Цвіркун», де зображено сім'ю, чи радше те, що від неї залишилось під час Голодомору. Лежать на печі дідусь і внук. Малий просить їсти, раз, вдруге просить, а дід, не маючи що йому дати, з пересердя і, певна ж річ, не насправжки, каже йому: «То на їж мою руку». Аналізуючи новелу, студентка так описує цю колізію. Дідусь запропонував у якості їжі свою руку онукові.
Це моральна і естетична глухота. Ось що таке скалькований юристами термін, що розростається і розростається на загальнонаціональну мову, поширюється. Уже кілька разів чув від народної артистки України фразу: «Мені дуже приємно виступати в якості ведучої». Ну кому-кому, а народним чи заслуженим, чи просто акторам сам Бог велів виступати не в якості, а в ролі. Сухий залишок. Для юристів. Виправте, будь ласка, свої циркуляри чи протоколи. Не в якості, а як свідка чи за свідка, зрештою в статусі свідка. І по цій мові будьмо всі здорові!